Іди сюди, покажися, красунчик. Віддаємо в добрі руки песика. Такий гарний.
<laughs> З котом їсть.
Покажися, ну він зараз, звісно, не покажеться. Ну, дуже красиво. Зараз засвічує. Його так не видно, знаєш, типу.
Угу.
Опа. Хапс.
Крав.
І побіжав. Мама кокер спанієль. Такий гарний. Так що, якщо хтось хоче такого песика маленького, ну він виростає середньою, він не є великий, ну кокер спанієля.
Ну, тринадцять-чотирнадцять кілограм.
Так. Все, віддаємо в добрі руки таку собацюню. Покажи мордочку. Не їсть. Мацюся, покажися. Ну він, звісно, їсть, він зараз не хоче.
Забирай, забирай, щоб йому не забрали. Покажи.
Ой, яке гарне.
З косточкою.
Взяв і їсть. Мацюня. Дуже гарна собачка. Вушка такі, як спанієльки, довгі.
дванадцять-тринадцять кілограм.
Дуже гарна собача.
А.
Толстунчик, на їж. Все, пишіть під відео, віддаємо. Так, купила дещо з косметики, мої новиночки, і покажу вам. Такі віки. Ось так, брала їх в Аморшоп. Є на ринку південному в Львові. Дуже гарна в них така густота. Красиво виглядають. Е, такий пуф, powder пуф, помадка для губ. Така нічого, класно. Потім купила від Vivienne Sabo лайнер, олівчик коричневий. Прикольний, мені подобається, гарно стрілочку наводить і не розтирається, класно тримається. Ще від N Y X такі рум'яна. Мене питали, якими рум'янами я користуюся. От в мене ось ці не трошечки такі персикові, а ще там є рожеві. Може, треба вибрати під свій тон обличчя. Ось. І від N Y X ще взяла тональний. Дуже класний, до речі. Мені порадили. У мене мій закінчився вже від Lumene і взяла в N Y X. Я раз там, раз там беру. І від Vivienne Sabo ось такі тіні. Ось такі. Рожевенькі і сіренькі такі вони. Сіро-коричневий гарний колір ось цей.
Ось я їх відкрила, так щоб було видно. На гарні кольори і непогані. Мені подобаються. Ціна якість відповідає, вони щось по сто гривень вроді би. Там у Ватсоні, коли я купувала від, від Vivienne Sabo, береш дві одиниці, третя в подарунок. Якось я так взяла. Вроді би щось з того було в подарунок. І так само в Нікс. Три, береш чотири одиниці, три одиниці береш, четверта в подарунок. Я взяла оцей крем тональний, рум'яна, цю помадку і ще взяла блиск. Блиск в мене в сумці. Потім покажу, буду в машині, покажу вам який. Там той блиск я вже беру другий раз підряд, класний колір. І віки дуже гарні. Такі густі і гарно, що різної довжини. Мабуть, класно дивитися. Я, правда, їх підрізаю, я ось тут підріжу чуть-чуть. І може трошечки, ну я подивлюся, тут може буде, може не буде. Гляну. Їхня ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ну, але вони дуже гарні. А тут ще в наборі йшов клей. Ось він. Клей. Ось такий. До тих війок. Ну, не знаю, я завжди беру, мене питалися, яким клеєм я клею. Це від Make Up. Тут просто вони клеять якимись наклейками, коли присилають, я там не від... Щоб так воно виглядає, воно не віддерлося. Я купую цей клей на Make Up на сайті або Parfum точка ю а. Ось так. Ну, ви тут не дивіться, тому що це просто ліпучка. То можна сісти так поздирати, але я не маю на то часу. Так, сіли в експрес-буфеті. До речі, в Ашані в Кінгкросі такий на другому поверсі тут затишний такий вид, правда?
Угу.
Ми самі сидимо. Що мені дуже подобається в експрес-буфеті — тиква, гарбуз. Дуже смачний. Взяла собі овочі, салатик. Юрко взяв пиріг з, з риби. Він там він великий, то ми на два поділили. Одну бульбочку так попробувати. І все. Ну тут у мене двісті п'ятдесят грам. Усім смачного, хто зараз їсть. Ну що, друзі, е, моя майстерня. Показую вам, як вона виглядає. Це все моє приміщення. І тут ми будемо проводити майстер-класи. Тут я буду працювати. Це мій офіс. Зараз ви бачите, як воно є.
Це все приміщення. Поки що воно без меблів, але ми це все зробимо. Якщо ви вже зауважили, де це є, я вам скажу. Південний торговий центр Галичина. Ось тут фонтан, ліфт, третій поверх і оцей балкончик, оце от все приміщення моє. Ось це все приміщення. І я його облаштую і вам все покажу. Ну, класно, тут сорок квадратних метрів під куполом. Локація мені дуже подобається. Класно. Є кондиціонер. Тут дуже тепло. Ось так. Так, приміщенням дуже задоволена. Мені тут подобається. Наді мною тут Галичина пише. Чекаю Юрчика, він мені зараз з Олежиком підвезе меблі. Будемо потрошечки розставляти все і наводити красу. Ну, я рада. Це такий новий етап мого життя. І тепер я буду тут часто проводити час. Так, складаємо меблі. Склали такий столик красивий. Я тут потім поміняю все, просто поки поставила. Декор. Крісла скручуємо. Ще ось тут меблі. Буде великий стіл. Вісім крісел. Ось там покажу, вже темно, до речі. Тут вже все повиключалося, там тільки віки працюють. Ще такі полички в мене класні. Для одягу вішачок і дзеркало. Дуже воно мені подобається. Ось таке дзеркальце. Сижу, працюю. Моя робоча частина. І ось так в мене поділено такою перегородочкою. Тут моя робоча частина, там будуть проводитись майстер-класи. Ну, ось так воно виглядає. Там вхід, наші дверки. Ще повішаємо там шторку, купили вже. І рекламку зробимо.
Ну все, кому цікаво, я вас чекаю в себе на майстер-класі. Так, і, до речі, я ще помалювалася сьогодні, мене сестра помалювала, такий прикольний колір получився. Дуже мені подобається. Ну, тут трошечки засвічує, не видно, ну, але класний. Він такий трошечки з рожевим відтіночком. Я вже, ми вже облаштувалися. Зараз Юрчик покаже, як ми зробили. Ну, тут ще багато чого треба зробити. Рекламку, там ще шторки повішаємо. Ну, покажи, як тут все є. Ми тут будемо проводити майстер-клас. Коментуй, коментуй зразу. Це робочий стіл. Так, до речі, хочу провести двадцять дев'ятого березня майстер-клас. Так що, якщо хтось хоче, пишіть приватні повідомлення в Інстаграм або в Фейсбук, або під тим, під відео. Ну, скоріше, краще на офіційних сторінках, на соціальних, чи на Інстаграмі або в Фейсбуці. І все вам розпишу, що, куди і звідки. Якщо хтось хоче, пишіть. Тут будемо робити круглоголівочки. Зараз вставлю фотографію тут чи тут, де буде місце. Яку саме будемо робити лялечку. Татка сьогодні підстригли, подивіться, як прикольно йому. Ірка його вклала так на бік класно.
Матч.
Мачо. Мачо. Мене помалювала, Юрчика підстригла, вклала. Вообще супер.